Уявляю собі Гефсиманський сад. Там той, перед обличчям якого тремтіли демони від страху і жаху. Той, хто зціляв, оздоровлював, воскрешав. Той, кому корилися вітер і море. А зараз він один молиться. Криваві краплі поту падають з його чола, і кожна крапля каже мені: це за тебе, за тебе. Ось перший допит у Анни, тестя Каяфи. Цілий ряд свідків виступає проти нього, а він мовчить. А колись був час, і він говорив, і говорив так прекрасно. А тепер він мовчить. Мовчить, як ніколи й ніхто на землі не мовчав. Це приводить в лють його ворогів. Вони б'ють його, плюють на нього, і в кожному ударі в його чоло я чую: це за тебе, мій друже. Від Анни повели його до Пилата. Цей жорстокий римський воєначальник, серце якого не було здатне на жалість, побачивши понівечений образ Христа, сказав: «Я не знаходжу його винним». Цим він хотів розжалобити серця людей, але натовп кричить, первосвященники гарчать: «Розіпни! Розіпни його!» Але перед розп'яттям він повинен був перенести ряд мук. І ось він стоїть, змучений, спотворений, падше всякої людини. На його тіло падають батоги зі свінцевими наконечниками, і в кожному свисті, в кожному ударі я чую: це за тебе, за тебе. Але їм мало мук. Вони вирішили зобразити з нього царя. Одягають його в багряницю, на голову одягають терновий вінок і б'ють палицею по чолі так, що голки терна вбиваються в світле чоло Спасителя. З ран струмує пречиста кров, і кожна крапля каже мені: це за тебе, за тебе. І ось нарешті хрест із тілом Сина Людського піднято. Тепер можна сміятися скільки завгодно, і чую глузування. Інших спасав, спаси себе самого, зійди з хреста, і ми всі повіримо в тебе.
Як же тяжко в такі хвилини залишатись без єдиного підкріпляючого слова, і чую благання. Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? А відповідь ми знаходимо на сторінках Святого Письма, де звучать слова: «Це за тебе. Чуєш? За тебе і мене». Христос купив мені життя в стражданнях й муках на Голгофі. Тепер звеличую Його ім'я, вклоняюся Його любові. Амінь.